Всім привіт! Ви на каналі Міс Мері. Сьогодні я хочу вам показати, як легко і просто в коробці старій зробити для голок собі місце. Треба для цього коробку, гумки і маркер. Якщо ви хочете розмалювати коробку, я вже це зробила. Якщо ви хочете, можете зробити різне. Я зробила собі отак. То я зараз заберу маркер, його не треба. Потім, спершу треба запхати гумки всередину. Якщо хочете, можете гумки розмалювати, я вам покажу, як це. Я зроблю узори. Я приблизно не вмію малювати узори, то я такі десь приблизно зроблю. Отак приблизно. Десь. Можна листочки собі всякі намалювати. Отак, а друге буде листочки. Бо я не хочу довго просто малювати собі узори, бо я їх не вмію малювати. Ну так, приблизно десь. Ми вже зробили. А можна потім після цього, коли зробиш, можна просто позапихати голки. Любе місце. І так само і кнопки. Отак. У мене ще куча голок, то я їх буду запихати. Можна і всі свої голки запхати, якщо ви хочете. Тільки обов'язково треба, що кінчик голки був зверху, а там, де гостре, в гумці, щоб вдруг собі не вколотися. І воно виглядає отак.
Якщо вам було це потрібно, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, що мені ще зробити. Пока-пока!